Вітаю вас, малята! Послухайте вірш Платона Воронька «Пахне хліб». Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Малята, пропоную вам пограти в гру «Хліб який?». Хліб який? Пшеничний. Хліб який? Український. Хліб який? Домашній. Хліб який? Пухкий. Хліб який? Гарячий. Хліб який? Круглий. Хліб який? Духмяний. Хліб який? Смачний. Хліб який? Білий. Хліб який? Золотий. Хліб який? Гостинний. Хліб який? Сірий. Хліб який? Нарізаний. Хліб який? Весільний. Хліб який? Святий. Малята, шануйте хліб, не розкидайте. Пам'ятайте, що він здобутий тяжкою працею хліборобів. Дякую вам за старанність. До нової зустрічі!